Доброго дня! Сьогодні поговоримо про надлишкову вагу та гормональні контрацептиви. Мене звати Оксана Слободян, я лікар-косметолог-гомеопат, я допомагаю людям бути красивими та здоровими. І сьогодні почну розповідь з історії однієї дівчини, яка має надлишкову вагу, причому надлишкова вага з'явилась не так давно. І дівчина вживає гормональні контрацептиви, саме це гормональна спіраль, є такий тип спіраль, які ставлять гінекологи для лікування певних гормональних проблем. Але на цьому фоні у дівчини з'явилась надлишкова вага. Можна сказати, що вона з'явилась саме під час того, як стоїть ця спіраль, тому що дівчина активно займається спортом, дівчина харчується здоровою їжею, тобто говорити про те, що це переїдання, ми не можемо. Отже, хочу розповісти, чому виникають такі проблеми і як з ними можна працювати. По-перше, якщо йде мова про постановку гормональної спіралі, то ми вже говоримо про те, що у певної людини є якісь проблеми із гормональним здоров'ям, тобто є порушення. Як правило, гормональні порушення виникають унаслідок певних захворювань сечостатевої системи. І якщо ми дивимося таку поверхнево, да, то нібито все класно, виникла проблема, не вистачає якогось гормону, ми додаємо цей гормон у вигляді або прийому таблеток гормональних, або от з постановкою таких гормональних спіралей. І, здається би, проблема має вирішуватись. Не вистачає, ось, будь ласка, організм, на тобі замісну терапію, і ніби проблема вирішується. Але якби не виникало таке певне але, можуть виникати і досить часто виникають певні побічні явища і не тільки у вигляді надлишкової ваги. Давайте розберемося, чому може виникати, наприклад, надлишкова вага. Да? Зараз говоримо саме про неї. По-перше, при постановці гормональної спіралі або унаслідок прийому гормональних контрацептивів проблема, яка була першочерговою і яка призвела до того, що в організмі порушився гормональний баланс, вона нікуди не зникає навіть при прийомі гормональних контрацептивів. Тобто причина, що призвела до хвороби, вона як лишалась, так і лишається. Але за допомогою гормональних контрацептивів ми просто заміщуємо те, чого нам не вистачає. Але якщо проблема залишається, причина внутрішня залишається, тобто дуже часто хвороба все одно прогресує, не дивлячись на те, що ми ніби перекриваємо проблему штучними гормонами. Тобто захворювання починає прогресувати, але ми його ніби не бачимо, тому що ми лікуємось таким чином. Причому наслідком таких проблем і прогресування захворювань наслідки можуть бути різні, і збільшення ваги в тому числі. І якщо ми бачимо, як мінімум, збільшення ваги, ми вже маємо запідозрити, що гормональний дисбаланс в організмі активно продовжує прогресувати, тому що якби цього не було, вага би не збільшувалась. Тобто проблема є, вона збільшується, ми її просто не помічаємо і не хочемо помічати, але гормональні зміни збільшуються як сніжний ком, і тому ми бачимо, що вага зростає. Ми всі з вами знаємо, що є такий тип збільшення ваги, як гормональний тип, є навіть і гормональне ожиріння. І так як я вже говорила, що я лікар-гомеопат, і ця дівчина мене запитує, чи можу я лікуватись паралельно гомеопатією, так як одна з її знайомих, вона отримала гарний результат від такого лікування. Вимушена сказати, що у випадках, коли людина приймає синтетичні гормони, я не можу допомогти. Хіба що якщо людина приймає ці синтетичні гормони за життєвими показниками, тобто без них вона помре. Якщо людина не помре без гормонів, то я не рекомендую їх продовжувати вживати, якщо людина хоче лікувати гормональні проблеми за допомогою гомеопатії. Чому? Тому що гомеопатія, вона має в основі вилікувати людину настільки, щоб внутрішні органи почали самостійно виробляти достатню кількість певних гормонів. Тобто лікування йде на першу причину, яка призвела до гормонального дисбалансу. Якщо паралельно з гомеопатичним лікуванням людина вживає синтетичні гормони, їй допомогти буде неможливо, тому що організм, да, і певні рецептори в організмі думають, що гормонів достатньо, тому що є певний штучно створений гормональний фон. Хоча насправді їх недостатньо. Тобто ми таки робимо такий ніби обман для організму. А гомеопатія, вона хоче збалансувати і вирівняти всі фізіологічні процеси. Тож це неможливо. Я не хочу сказати, що якісь із методів лікування гірші, якісь кращі. Просто ви маєте розуміти, що ви робите з організмом, коли приймаєте синтетичні гормони. І ви маєте чітко віддавати собі такий, не знаю, по-українськи, да, віддавати собі отчет в тому, що може бути внаслідок тих чи інших видів лікування. Тож, якщо ви хочете фізіологічного лікування, яке буде не шкодити вашому здоров'ю, а навпаки намагатися відновити всю фізіологію, яка закладена природою, ви можете обрати гомеопатичний метод коригування гормонального балансу і гомеопатичний метод коригування обміну речовин, який допоможе схуднути у разі, якщо ви, наприклад, маєте надлишкову вагу, яка не піддається коригуванню дієтотерапією або спортом, або ви, наприклад, худнете, але до певної межі і далі не йде. Тобто це говорить про те, що є збій обміну речовин, і він може бути гормонального характеру в тому числі. На сьогодні у мене все. Якщо у вас є запитання по обміну речовин, по гормональним змінам в організмі жінки або по гомеопатичному лікуванню, будь ласка, пишіть в коментарях або телефонуйте, я з радістю буду відповідати. Будьте здорові!